А зараз ми приготуємо виноградний напій. Якщо у вас не дозрів виноград та почалися морози, або він не дуже смачний, то давайте приготуємо не той сік, не той напій на зиму. Я зірвала не весь виноград, а тільки на дві трьохлітрові банки. У нас закипіла вода, і ми на дві з половиною літра води висипаємо півтори кілограми винограду. Це висипаємо. Я думаю, що вони будуть різного кольору, тому що цей трошки фіолетовий. І даємо їм закипіти. Доводимо до кипіння. Після того, як наш виноград закипів, ми його виливаємо через друшляк в іншу посудину. Ось так. А жмих починаємо перетирати. Щоб усі смакові якості виноград передав нашому соку. Після того, як ми віджали жмих, ось скільки вийшло відходів. Це я не блендерила, а це спробувала поблендерити. Ну, і тепер додаємо по сто п'ятдесят грам цукру. Взагалі на ваш смак. Ну, я десь так, сто п'ятдесят грам. І коли воно закипить, ми розділимо банки і закатаємо. Ось такий виноградний напій у нас вийшов. Я так як і казала, що він різного кольору, бо виноград різного кольору. Нам ще залишилося трішки покуштувати. Цей є трішки кисліший, мабуть, зеленіший, а цей майже солодкий, хоч і додавала однакову кількість цукру. Готуйте з любов'ю.